Приватні охоронці відтепер можуть не лише затримувати підозрюваних у скоєнні протиправних дій, але й проводити огляд речей. Відповідну постанову одинадцятого лютого затвердив Кабінет міністрів України. Відповідно до закону України про охоронну діяльність був розроблений та ухвалений перелік спецзасобів, які можуть використовуватися приватними охоронцями. До списку входять захисні шоломи, газові балончики, пістолети, травматична зброя, гумові кийки, пластикові наручники, електрошокери. Закон розширює права охоронців, дозволяючи їм затримувати підозрюваних до приїзду міліції, вимагати в них документи для встановлення особи і проводити огляд речей. В Департаменті Державної служби охорони М В С пояснили, що спецзасоби можуть використовувати лише співробітники ліцензованих охоронних фірм. Для отримання ліцензії компанія повинна відповідати низці вимог. Зокрема, її співробітники повинні не мати судимостей, бути психічно здоровими і пройти професійну підготовку. Тобто спецзасоби не можуть використовувати співробітники внутрішніх служб безпеки, які зустрічаються в нас у банках і супермаркетах. А застосування електрошокерів і травматичної зброї буде дозволено працівникам лише тих компаній, які охороняють об'єкти державної власності або надають послуги з використанням власного транспорту реагування чи централізованих пунктів спостереження. Порядок застосування спецзасобів поки не розроблений, проте спеціалісти запевняють, що побоюватися екіпірованих охоронців не варто.